Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні вам показую Opel Ampera. Він же Chevrolet Bolt американський, але в даному випадку ганяємо автомобілі з Європи і маємо Opel Ampera. Автомобіль дві тисячі двадцятого року, точніше дві тисячі двадцятим роком він став на реєстрацію, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Ці дві дати будуть вказані в техпаспорті при реєстрації вже в Україні. А що ми маємо? Батарейка у нас шістдесят чотири кіловати, відповідно батарея вже міняна по відзивній кампанії, тому тут питань немає, так як у них йшли батарейки п'ятдесят сім кіловат фактично, в даному випадку шістдесят чотири кіловати. Автомобіль весь в оригінальному окрасі, класна комплектація, легкосплавні дисочки, лед оптика, безключовий доступ. Раз і відкрили. Дивіться, який стан салону. Бомбезний, шкіра, гарний охайний салончик, щоб ви собі розуміли, він як приїхав нам з Європи, зробили просто комплексну мийку, тільки зараз маю час його відзняти, ще помили з самого ранку, вже трошки кузов пилюкою припав. Жодний елемент не фарбований, якщо потрібно, то окремо відео вам зроблю з товщиноміром і скину в приватні повідомлення. Камера заднього руху. Так, бачу, зарядка, подовжувач. Що у нас тут під низом? Так. Аптечка у нас, знак аварійної зупинки. Деякі подертості по багажнику, але нічого критичного. При бажанні можна навіть пореставрувати, але чи потрібно, все одно зацарапається. Це як-не-як багажник. Безключовий доступ, до речі, у нас на всіх чотирьох дверях. Опа, підлокітничок є. Датчики сліпих зон. Склопідіймачі передні, задні, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики дзеркал. Пробіг у нас оригінально сто шістдесят одна тисяча кілометрів. Зараз у нас показує запас ходу триста шістнадцять кілометрів, максимальний запас ходу триста сімдесят два. І це не на повному заряді. Так, що у нас далі є? Що у нас є? Є підігріви сидінь. Далі є підігрів керма, багатофункціональна мультимедіа, датчики дощу, датчики світла, відповідно, тут все є. Клімат-контроль, електронне стоянкове гальмо. Так, ось така у нас камера.
Коротше, цікава машина, класний стан, класна ціна. Зауважень, в принципі, технічних жодних немає. Я би оцінив стан автомобіля, якщо не дивитись на деякі царапинки по пластику, я би його оцінив на десять з десяти. Якщо враховувати деякі царапинки, то тверда дев'ятка з десяти. Зарядочки у нас Type два, сі сі ес. Ну і дроти в багажнику все присутнє. По резині. Резина у нас стоїть чи всесезонка, чи то зимова. Ну, в Європі таку резину часто використовують що літом, що взимку. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Він розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація коштує е, в межах тисячі шестисот гривень. Е, приїжджаєте, дивитесь, потрібно тест-драйв, катаємося, потрібна діагностика, веземо на любе ваше С Т О, перевіряємо, діагностуємо. Е, година часу, договір купівлі-продажу виписали. І все, полетіли ставити на реєстрацію. Пройшли експерта і поставили на перший облік в будь-якому МРЕО в вашому місті. В общем, де, де вам удобніше. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання от там от внизу. Е, в тиждень викуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів, тому великі-великі об'єми. Щоб отримати сповіщення, підпишіться на наші канали. По парктронікам, до речі, парктроніки передні, задні, бокові. Крута комплектація, загалом дуже гарний стан автомобіля. Що ж, зацікавило, приїжджайте. В Вінниці знаходимось біля кольорових доміків. Як їхати до авторинку. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, катайтесь і забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.